І так, привіт! Як заробити гроші у дві тисячі двадцять третьому році? В цьому відео ми розберемося, на чому можна заробити так, щоби хоча б вистачило вам на каву. Що із себе уявляє цей проект? Все просто, це додаток в вашому смартфоні, який ви раз в певний проміжок часу будете тицькати, за що будете отримувати токени проекту, за що ви будете, в принципі, конвертуючи, отримувати готівку. Все просто. Ну а готівка, самі розумієте, хрустить не пахне. Не будемо втрачати зайвих хвилин і роздивимось більш детальніше. Проект WALKEN – це проект із ряду Move to Earn проєктів, які хайпували в прошлому році, і які, до речі, майже всі заскамились. Але WALKEN себе зарекомендував з найліпшої сторони, тому що ми більше ніж півроку в ньому знаходимося і, до речі, маємо непогані відсотки з нього, завдяки яким ми змогли собі придбати швейцарський посуд до новорічної ялинки, який ви можете подивитися за посиланням, ну, десь тут або тут. Коротше кажучи, WALKEN не скамина, перевірено. І так, я пропоную вам дізнатися, як у цьому проєкті легко, без зайвих клопотів, заробити собі на капучино, або якщо ви інвестор і можете дозволити собі з бюджету виділити зайву копійчину, вітаю, у вас буде непоганий пасивний прибуток. Але зачекай, давай розберемося більш детальніше, що нам потрібно робити, що воно взагалі таке та що ми можемо отримати на виході. На початку все, що вам знадобиться, це кожного дня крокувати разом з телефоном у кишені. Думаю, тут нічого складного немає. І раз на шість годин ви будете тискати свого котика, щоб він приносив вам постійно токени проекту. Все дуже-дуже цікаво. В описі під цим відео ви знайдете посилання на те, щоб скачати додаток на свій телефон. Після того, як ви його скачали, у мережі Solana вам запропонують створити гаманець. Після чого вам запропонують створити вашого першого котлета. Котлети у цьому додатку – це ваші воїни, які будуть зражатись між собою. Ваш перший котлет буде з рандомними характеристиками, які вам, в принципі, система підігне. Але ви будете змагатися у змаганнях. Але ви будете приймати участь у змаганнях, використовуючи лише одну характеристику цього котлета. Токен проекту WALKEN ви отримаєте за перемогу вашого котлета у змаганнях. Саме її ви можете потім вивести на біржу, а з біржі вивести собі на гаманець в вигляді реальних коштів. До речі, цей токен зараз ліститься тільки на одній біржі ByBit. І якщо у вас ще немає аккаунту на біржі ByBit, то ви також його можете створити за посиланням під відео. Тому давайте трошечки розберемося, як саме в цьому проєкті можна заробляти і які саме гроші. І так, вітаю! Ви створили собі гаманця та у вас є згенерований кіт. І, звісно, він буде найнижчого рівня. І що вам треба робити? За день ви повинні проходити якусь певну кількість шагів, щоб отримувати геми, за які ви будете прокачувати свого кота.
Та він буде вам приносити WALKEN, але є один нюанс. Доки ви не досягнете шостого рівня, ви не зможете перевести кота у рівень ен еф ті-шок. І до того моменту ви ще не можете виводити гроші на біржу. Це невеличке обмеження, яке ввели для того, щоб не розводилося скамини серед проекту, тому що дуже багато людей, які, самі знаєте, шахраї. Але я вас впевнюю, що є ще один вид заробітку, за який вам мало хто скаже, але скаменути русню вам ніхто не забороняв. Ми ходимо, прокачуємо кота, переводимо його в ен еф ті-шку, і тут два варіанти розвитку подій. Перший, ви продовжуєте на своєму коті заробляти кошенята, або ви можете відразу продати свого кота та отримати, ну, приблизно баксів тридцять-сорок. Я раджу вам не продавати свого кота, тому що через два місяці він принесе вам ті ж самі тридцять баксів і буде приносити їх постійно. В цьому проєкті є така можливість, як інвестування. Ви можете купляти котів, коти вам будуть приносити прибуток за кожен виграний бій. У цьому проєкту є маркетплейс, на якому ви можете вибрати собі кота до вподоби. Тому об'єм вашого інвестування обмежений лише статками та вільною копійчиною, яку ви можете вкласти до цього проєкту. До речі, ком'юніті проєкту дуже-дуже широке, і ви в будь-якому випадку зможете знайти собі однодумців. Тому не зволікайте, чим скоріше почнете, тим більше заробите токенів проекту. Що я можу сказати по собі? Я півроку у проєкті, ми інвестували та реінвестували вже два рази, і срок окупності був приблизно три-чотири місяці. Майте на увазі, що ринок криптовалюти, як і будь-який ринок в цілому, плаваючий, але цей проект вам в будь-якому випадку окупиться, тому що ну, ви просто заробляєте гроші, маючи при собі кота, який буде вам їх, в принципі, приносити за бої. До речі кажучи, як же змагаються коти між собою? Все дуже просто. У кожного кота є енергія, яка відновлюється раз в дві години, півтори або годину. Коли ви купляєте кота, ви маєте на увазі, що від рідкості його буде залежати час відновлення його енергії та її кількість, яку він може накопичувати в собі. Одна енергія – це один бій. Тобто, відповідно, чим більше енергії ви можете накопити, тим більше ви її можете потратити на бої. Ви можете придбати речі на свого кота, ви можете його одіти, обути, облизати, обсмажити, о, вибачаюсь, тобто ви можете дуже сильно збільшити характеристики свого кота. І він буде перемагати, перемагати, перемагати і приносити вам дуже-дуже багато цих гарненьких жовтих кругляшок. Але не переймайтеся, якщо ви просто казуальний гравець, який просто зайшов до проєкту, щоб отримати копійчину на продажі кота, не переймайтеся, вас ці всі нюанси не стосуються. Це для інвесторів. Нам же достатньо просто прокачати свого кота, щоб його потім продати, та у нас були кошенята.
До речі кажучи, в цьому проєкті дуже багато івентів, в яких ви можете приймати участь та теж заробляти свою копійчину. Це лутбокс лотерей, це постійні ф'южн події. Варіантів заробітку тут дуже багато, і кожен знайде собі до вподоби, якщо поглибиться більш детальніше, ну, що завгодно. Проект дуже багатогранний і він постійно знаходиться на стадії розвитку. Розробники випускають, до речі, додаткові додатки, які можуть їм приносити постійно пасивний прибуток, який вони в свою чергу вливають у підтримку токена проекту, через що він не скамиться, як той же самий STEPN або Easy, або ще якийсь. Якщо ти не розумієш, про що йшла мова, Move to Earn, N F T, що воно взагалі таке, то, друже, я впевнений, що з криптою ти на ви. Не переймайся, у тебе ще є час, щоб її вивчити та стрибнути на цей потяг хайп-трейну. Тому не втрачаємо часу, тикаємо, реєструємося та заробляємо грошенята. До речі кажучи, якщо ви хочете безкоштовних смаколиків для свого котика, не зволікайте і вводьте реферальний код. Від пари хвилин в день тицькання телефоні цих котів нічого не зміниться, а твій дохід може, в принципі, непогано так збільшитись. Все, будуть питання, звертайся до коментарів. Став лайк та підписуйся. Тобі маленька, а мені приємність. Па-па!